Казка про маленького світлячка. Жив у темному лісі маленький світлячок. Він світив дуже тьмяно і часто думав: який же я маленький і слабкий, мого світла ніхто не помічає. Одного разу він зустрів старого мудрого жука. Той усміхнувся і сказав: «Твоє світло важливе, навіть маленький промінчик може показати дорогу тому, хто заблукав у темряві». Світлячок замислився і почав світити сильніше, спершу несміливо, а потім від усього серця. І сталося диво. Уночі до нього залетілися інші світлячки. Разом вони утворили ціле сяюче небо серед лісу. Тоді світлячок зрозумів, навіть найменше світло має силу, коли воно справжнє. Кожен промінчик важливий, і разом можна зробити світ яскравішим та добрішим. З того часу він більше ніколи не соромився свого світла, бо знав, воно потрібне іншим. Навіть маленьке світло може освітити шлях іншим. Кожен із нас має унікальні дари, і коли ми ділимося ними, можемо робити світ кращим і яскравішим.